Христос воскрес! Хто йде за Ним, той не буде в темряві. двісті шістдесят шостий день війни, і росіяни радіють, що виключили українцям світло і тепло. Не всім, але дійсно по багатьом містам, областям електроенергії не було. Відновлюється зараз через російські бомбардування, через ракетний обстріл. Але сьогодні ми поговоримо про те, що страшна не та темрява, яка внаслідок того, що електроенергії немає, а та темрява страшна, яка всередині людини. Давайте прочитаємо в Євангелії від Матвія, шостий розділ, прочитаємо двадцять другий і двадцять третій вірші. Матвія шість, двадцять два, двадцять три. Око – то світильник для тіла. Тож, якщо око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі, є темрява, то яка ж велика та темрява? Це урок духовної офтальмології від Ісуса в Нагірній проповіді. Око – світильник для тіла. Якщо щось не так з нашим зором, то це буде впливати на все наше тіло, це зрозуміло. А в древності були такі уявлення, що через око світло потрапляє всередину, можливо, тут Ісус використовує такі уявлення людей того часу. Але мова йдеться, звичайно, про духовні речі. Росіяни дивляться на нас злим оком. Росіяни, я маю на увазі ті, які вірять в путінську пропаганду, ті, які думають, що українців треба поневолити, ті, які не можуть спокійно дивитись на те, що українці розмовляють своєю мовою і хочуть бути вільними. Вони дивляться на нас злим оком, вони не можуть перенести те, що українці до цих пір жили і, дасть Бог, будуть жити краще, ніж вони. Що означає око лихе або око зле в двадцять третьому вірші? Це такий усталений вираз, як в древні часи, коли ми читаємо Писання Старого Завіту, так і в той час, коли Ісус здійснював своє земне служіння, Око зле означає око завидюще, тобто той, хто дивиться з заздрістю, той, хто має таке скупе відношення до бідних, око егоїстичне. Тобто мова йде про, про те, як людина ставиться до світу, як вона дивиться на себе, на людей. І е, якщо вона, якщо око в неї завидюще, то це око зле. І, наприклад, ми можемо прочитати в приповістках Соломонових, двадцять восьмий розділ, прочитаємо двадцять другий вірш. І там е, цікаво сказано: «Завидюща людина спішить до багатства і не знає, що прийде на неї нужда». Завидюща людина – це вже е, переклад по смислу, а буквально там людина злого ока. Людина злого ока. І мається на увазі, що нею рухає жадоба багатства. І це робить її око злим, і її стосунки з людьми цим просякнуті. І давайте прочитаємо, подумаємо про те, що ж зв'язано з тим, як людина дивиться на світ, від чого це залежить. В тому шостому розділі Євангелія від Матфія в Нагірній проповіді Ісус в дуже лаконічній і у формі, у формі приповісток, афоризмів ясно це показав. Погляд, те, як людина дивиться на світ, залежить від її цінностей, те, що вона цінує. Або, іншими словами, від скарбів серця. Що цінує твоя душа, що цінує твоє серце. Давайте в шостому розділі Євангелія від Матфія прочитаємо з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє». Де скарб твій, там буде й серце твоє. І от далі Ісус каже, око – то світильник для тіла. Тобто те, як дивиться око, те, куди око веде людину, залежить від того, що цінує серце. Якщо серце цінує понад усе багатство, людина буде ради цього жити. Якщо серце понад усе шукає слави людської, для людини дуже багато будуть важити, що про неї скажуть, який вона займає соціальний статус, яка в неї машина і так далі, і тому подібне.
І, е, знову ж таки, те, що людина вважає своїм скарбом, буде для неї божком. Тому вона буде поклонятися, тому вона буде служити. Тому далі, після двадцять третього вірша, Ісус продовжує, Матвія шість двадцять чотири, Ні, ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. І це звернено як до людей багатих, так і до людей бідних. Бо далі Ісус каже, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити. І говорить про довіру Отцю Небесному і пошук Небесного Царства. Шукайте насамперед Царства Божого, тобто правильних стосунків з Богом. І от давайте подумаємо над тим, що ще Писання каже про оце око. Ми вже прочитали в притчі двадцять восьмий розділ. Цікавий цей вираз, людина завидющого ока, тобто буквально людина злого ока. Давайте прочитаємо притчі двадцять два дев'ять. Приповісті Соломонові двадцять два дев'ять. Хто доброго ока, той поблагословенний буде, бо дає він убогому з хліба свого. Тобто людина доброго ока, вона, якщо має змогу, і навіть часто, коли її ресурси досить обмежені, вона хоче допомагати іншим. Вона схильна поділитися тим, що має, дає убогому з хліба свого. Вона дивиться добрим оком на убогого. Цікавий також вираз із злим оком є ще в одній притчі Ісуса, це Матфія, двадцятий розділ. Давайте відкриємо. Це відома притча про робітників у винограднику. І не завжди можна легко, ну, застосувати її. Вона про те, що хазяїн навіть в кінці дня наймав для роботи в своєму винограднику і заплатив по одному динарію всім. І от ті, хто зранку найнялися, почали ремствувати, хоча хазяїн виноградника не порушив свої обіцянки їм. І от дивіться, як тут е, говорить Ісус, розповідаючи цю притчу. Від імені господаря виноградника, двадцятий розділ, І е, прочитаємо п'ятнадцятий вірш. «Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий?» Так от, там, де в нас перекладено «заздре», там також буквально офтальмос понерос, тобто знайомий вже нам вислів «око зле». Тобто люди, які керуються людським своїм уявленням про справедливість, ну, їм нелегко перенести те, що хтось буде благословенний непропорційно своїй роботі. Оця людська справедливість, знову ж таки, завдяки гріховності людського серця, приводить до того, що людина не може порадіти, що хтось, хто мав би в цей день голодувати, але він отримав динарій, хоча попрацював всього одну годину. Не може цим порадіти. Це лихе око, око зле, око заздрісне. І е, цікаво, що оця доброта Божа може спонукати гріховну людину дивитись недобре на інших. І ми повертаємося знову ж до того питання, яке Ісус озвучив в нагірній проповіді. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика то темрява. Тобто, якщо твоє око дивиться недобре, якщо ти поклоняєшся не Богу, керуєшся не тими цінностями, служиш не тому, шукаєш не тих скарбів, то це, це, це духовний погляд твій має, мав би пускати в тебе світло, наповнювати тебе світлом. Але світло, що в тобі є темрява. Яка ж то велика темрява? Якщо це так, то оця внутрішня темрява, через яку багато людей дивляться на світ спотвореним оком, так як в казці Андерсена, пам'ятаєте про дзеркало троля, яке розбилось і шматочки потрапили Каю в око і в серце. Так люди дивляться на світ, не розуміючи доброти Божої, заздрячи іншим. Замість того, щоб будувати добросусідські стосунки, намагаються зруйнувати те, що є в сусіда, вбити його. І оця внутрішня темрява, велика темрява, сама велика темрява, вона страшна. І вона закінчиться темрявою зовнішньою. В якому сенсі? Не просто, що хмари там найдуть, чи електрика виключиться. Ні, мова йде про те, що людина буде розділена з Богом. Давайте прочитаємо Матвія, двадцять другий розділ, тринадцятий вірш.
Матвія, двадцять другий розділ, тринадцятий вірш. Ісус розказав знову ж таки притчу про весілля, на яке запрошені всі. Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І він покликав на це весілля, але не прийшли запрошені. Тоді він сказав своїй слузі привести всіх і злих, і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Але що відбулось далі? Це двадцять другий розділ з одинадцятого вірша. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Жахливо, чим закінчується ця притча. Людина ніби відгукнулась на запрошення Боже, але без весільного вбрання. Це означає, що? Що людина воцерковилась, що зовнішньо вона ніби відповіла на Божий заклик. Але її життя, по суті, не змінилось, тому в неї немає того єднання з Ісусом, яке дає праведність Ісусові, і не дає тої зміни, і немає тої зміни життя, яка відбувається через дію Духа Святого. Немає істинної віри, немає істинного покаяння. І це закінчиться. Якщо не буде покаяння, це закінчиться зовнішньою темрявою. Тобто людина буде викинута з Божого бенкету в зовнішню темряву. Бог є джерело всякого добра, джерело світла. Якщо людина не пізнає Бога, не приймає Євангелія, вона, це закінчиться зовнішньою темрявою, там плач і скрегіт зубів. Це жахливо. Як же мати добре око? Звичайно, у нас є питання. Як мати добре око? І з одного боку хтось може сказати, що ну, значить, раз погано бути завидющим, раз погано жити заради багатства, ну, значить, приймаю рішення бути більш щедрим. Ну, це дуже добре бути більш щедрим, це набагато краще, ніж бути скупим.
Але є й багато інших хибних е, таких псевдоцінностей, які можуть керувати людським е, серцем. Мати добре око можливо тоді, коли світло Боже просвітлює тебе. В одному з псалмів сказано, що в світлі твоєму ми бачимо світло. Про Слово Боже в сто вісімнадцятому псалмі сказано, що Слово Твоє є світильник для моєї ноги. Тому ми маємо приймати Слово Боже, але найголовніше, через це Слово Боже ми маємо прийняти самого Ісуса Христа. Давайте прочитаємо в другому посланні Коринтянам, в четвертому розділі, шостий і сьомий вірші. Апостол Павло пише про своє апостольське служіння, але це стосується і всіх християн. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій, а ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Тобто, коли Бог в наших серцях сяє, просвітлює нам пізнання Його слави в особі Ісуса Христа, тоді наше серце міняється, тоді наші цінності будуються в правильну ієрархію, і сам Бог є головним нашим скарбом. І тоді ми починаємо дивитися на світ через Його Слово, тоді наш погляд виправляється. І, звичайно, коли ми роздумаємо про ті випробування, через які проходить український народ, і ми з вами, брати і сестри, ми маємо пам'ятати, ніхто не може виключити сонце, ніхто не може виключити Бога, скільки б ракет не випускали. І ми можемо йти через пітьму випробовувань, але мати Боже світло і мати світло всередині себе. І навіть погляд наш може бути правильним. Навіть коли нашим воїнам доводиться дивитися на ворога через приціл чи гармати, чи кулемета, чи ще чогось. Але вони захищають свою землю від загарбника, від людей із очима злими. І давайте прочитаємо Псалмі двадцять шостому, нагадаю про цей псалом і про його перший вірш, як говорить там Давид.
Псалом двадцять шостий, перший вірш. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Господь моє світло і спасіння моє. Ніхто не може забрати у нас це світло. І ми запрошені на банкет Отця Небесного. І якщо ми відгукнулись і йдемо за Ісусом, а Він є світло для світу, Він сказав: «Я є світло для світу. Хто послідує за мною, не буде ходити в темряві». І закінчиться це наслідуванням нової землі, нового неба. І давайте прочитаємо в Об'явленні в двадцять першому розділі двадцять третій вірш. Одна з характеристик Нового Єрусалиму, тобто спільноти всіх спасенних на новій землі. двадцять перший розділ, двадцять третій вірш Об'явлення. «І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець». І прочитаємо ще в двадцять другому розділі п'ятий вірш. «А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки». Що ж з росіянами, з тими росіянами, які не противляться пропаганді, не противляться звіру рашизму, але радіють з того, що в Україні подекуди зникла електроенергія. Що ж з ними буде? Ми бажаємо покаяння всім і самі себе перевіряємо, чи у нас є істинне покаяння. І бажаємо, щоб вороги наші покаялися також. Але покаяння – це не така проста справа. Не можна легко перестрибнути з колін Даліли в обійми Христової. Покаяння – це благодать Божа. І тому ті люди, які продовжують дивитися недобрим оком на сусідню країну, що з ними буде? Давайте прочитаємо Притчі, двадцятий розділ, двадцятий вірш. Притчі, двадцятий розділ, двадцятий вірш. Хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник йому серед темряви. Як росіяни називають Київ? Мать городов русских. Чи не так? Хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник йому серед темряви. А що ж буде з тими, хто стріляє по мамі, хто намагається її знищити, хто намагається вбити?
Світильник погасне йому серед темряви. Таких людей в старому заповіті смертна кара через побиття камінням. Хай Господь благословить нас, щоб наше око було добрим, щоб наше серце прагнуло правильних скарбів, щоб ми благословляли вбогих, ділилися хлібом своїм, тим, що маємо. І хай Господь допоможе нашим воїнам, зміцнить їх, збереже їх, дай дасть мудрості командирам всім рівнів, щоб накази були правильними. І хай Господь допоможе нашій країні. І хай українці в світлі Божому бачать світло. Амінь.